Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про законодавчу роботу говоримо із політичним експертом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігорі, я вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочнемо із кадрової політики. Кадрові питання у парламенті звучать чи не щодня. Згадаємо лише середу, коли із п'ятої спроби Верховна Рада зрештою позбавила депутатського імунітету за власним бажанням депутата Мірошника. А, яка ж, власне, доля, от, на вашу думку, очікує а, подання генпрокурора щодо депутатів Клюєва і а, Мельничука, яких також мають позбавити депутатського імунітету за поданням генпрокурора? Ну і я нагадаю про те, що Клюєва підозрюють у шахрайстві, зловживанні владою та розтраті, а Мельничука у бандитизмі. От якщо за таких умов неможливо позбавити депутата навіть за власним бажанням депутатського імунітету, чого очікувати, коли доведеться позбавляти, і, до речі, спроба вже була позбавити цих депутатів Мельничука і Клюєва, але голосів у коаліції не вистачило.
Ну, певною мірою, звичайно, ці голосування будуть тестом, знов-таки, на міцність коаліції. З іншого боку, все ж таки, коли депутата за власним бажанням позбавляли цих повноважень, да, тут вступає такий фактор, ну, я б сказав, певної невідповідальності, необов'язковості, да, і, можливо, тому депутати не демонстрували такої активності, коли за це голосували. В питаннях же цих депутатів, яких ви назвали, проти яких є відповідні подання Генеральної прокуратури, там ситуація зовсім інша. Ну, по-перше, її повинні розглянути на регламентному комітеті, прийняти рішення там, чи ну, достатньо є та доказова база, яка на сьогоднішній день надала Генеральна прокуратура, ну, а потім відповідно виносити ці подання вже в сесійну залу і очікувати на голосування. Будемо сподіватися, що воно буде, ну я не буду говорити зараз позитивним чи негативним, да, треба подивитися дійсно на ті докази, які зібрала на сьогоднішній день Генеральна прокуратура. Якщо вони достатньо аргументовані, достатньо аргументовані, то я думаю, що Верховна Рада, причому тут мова повинна йти про всі фракції, про ті, які відносяться до так званої опозиції, да, якщо вони говорять, що закон один для всіх, то вони відповідно повинні голосувати. Ну а ці персони, вони потім вже повинні будуть захищати, скажімо, да, себе, ну, встановлений законом спосіб, але не прикриватися цим депутатським імунітетом, відповідно, за ним ховатися і таким чином не відповідати на ті поставлені, ну, запитання, які до них намагається поставити Генеральна прокуратура.
Ну і остання інформація, яка з'явилася про те, що депутати збирають підписи за відставку Авакова, скандал, який розгорівся навколо його заступника Чеботаря, от на вашу думку, як вплине на самого міністра?
Ну, міністр, він достатньо е, людина така впевнена в собі, да, він же відповів з цього приводу там через соціальні мережі. Да. Крім того, ми не повинні забувати, що заступник міністра вже пішов у відставку, з приводу якого розгорівся скандал. Тому той, тут от та увага, скажімо, громадянського суспільства, журналістів до цієї проблеми, ну, вона зіграла певною мірою на користь. Да. Він, правда, там попросив провести дуже глибоку перевірку своєї діяльності, тому що він хоче також довести, що він ні в чому, скажімо, не винний, його звинувачують безпідставно.
Зрозуміло, що винесення таких питань в сесійну залу, ну, це певною мірою елемент тиску, да, на діючих міністрів. З одного боку, ну, це повинно їх стимулювати краще працювати, да, бути більш відповідальними, тобто робити не просто голосні заяви, а ще наводити якісь конкретні факти. З іншого боку, я не думаю, що на сьогоднішній день, скажімо, в Верховній Раді є необхідна кількість голосів, які, ну, можуть проголосувати за відставку діючого міністра внутрішніх справ, тому що він займає достатньо такі, ну, серйозні позиції в Кабінеті міністрів. Да, він, я не буду говорити, там є людиною чи президента, чи людиною прем'єр-міністра, але в нього достатньо непогані відносини з прем'єр-міністром. Ну і крім того, він намагається, я підкреслюю, намагається демонструвати достатньо активну роботу. Ну і зараз дуже багато питань, на які звертає увагу, в тому числі міжнародне співтовариство, і вони від нього залежать. Да? Той же закон там про, ну, новий закон про поліцію, да, ще інші закон, закони, які повинні стосуватися нашої правоохоронної системи. Тому на сьогоднішній день зміна так, якась різка, да, от, скажімо, міністра, вона може певною мірою в негатив зіграти. Тому я думаю, що він буде також про ці факти згадувати, говорити, що зараз іде робота, мене намагаються від цієї роботи, скажімо так, відволікати. Да? І, ну, ідеальний варіант, звичайно, для нього особливо не реагувати. Ну і якщо голосів буде небагато зібрано, то це питання просто не буде винесено в сесійну залу. Наскільки мені відомо, ну, відповідні вже переговори, робота вона вже ведеться, тому що міністри, ну, вони принаймні намагаються, ну, у них не завжди виходить, але вони намагаються час від часу там з коаліцією спілкуватися, або з окремими, скажімо, депутатами в коаліції, які в свою чергу мають вплив там на інших депутатів. Да? Тому, ну, певна робота ведеться. Ну, в п'ятницю ми побачимо, скільки там буде реально підписів, да? Тому що вчора їх не так багато, скажімо, було.
Вчора тільки почався цей процес збору підписів.
Да, тільки почався цей процес. Знову, ну да, певною мірою це також маркер на ті процеси, які відбуваються в коаліції. Тому що ми прекрасно знаємо, що у нас в Кабінеті міністрів, і про це президент, до речі, говорив, є е, певні міністри, скажімо, да, до, до діяльності яких є питання. Ну, але на фоні інших, на фоні інших, я підкреслюю, е, скажімо, діяльність, ну, міністра внутрішніх справ, вона ще більш-менш, ну, відповідає тим, ну, заявам, які попередньо робилися, там, про реформи, про якісь там зміни і так далі.
Ну, стосовно інших міністрів, от Єгор Соболєв, голова комітету з питань боротьби з корупцією, парламентського комітету, говорить про те, що якщо до кінця травня, початку червня не буде результатів по розкриттю злочинів проти Євромайдану, депутати ініціюватимуть відставки генпрокурора, знову ж таки, міністра внутрішніх справ і голови ес бе у Валентина Наливайченка.
Ну, це логічні заяви, вони вже неодноразово звучали, тому що дійсно ситуація, ну, я б сказав, так певною мірою вийшла з-під контролю, вже дуже багато часу пройшло, і ті справи, які можна було по гарячих слідах розслідувати, да, вони на сьогоднішній день затягуються. З іншого боку, тут є об'єктивні якісь моменти. Да. Той же генеральний прокурор може сказати, що до нього його попередник, скажімо, да, нічого не робив в цьому контексті, або там ми вже чули неодноразову інформацію, що доказова база просто зникла, або там була знищена, да, і все треба, ну, фактично починати спочатку. Ну, будемо
Не випадково, можливо, ці подання на двох депутатів з'явилися у генпрокурора?
Ну, певною мірою зрозуміло, що генеральний прокурор, він, ну, повинен діяти, повинен щось демонструвати, повинен щось показати. Це з одного боку. Да?
Але тут же ж головне не демонстрація.
Е, а, Да, з іншого боку, я ж от, ми почали з того, що потрібна ну, відповідна доказова база. Якщо це зроблено чисто як елемент піару, то це, звичайно, дуже погано. Да? Але, ну, наскільки мені відомо, навіть з тих заяв, які робив генеральний прокурор, вони дістав, ну, зібрали там достатньо багато е, доказів, які дозволять, відповідно, розпочати там кримінальне впровадження, ну і займатися цією справою. Тому, ну, будемо сподіватися, що подібні кроки будуть зроблені по тим актуальним питанням, які не тільки депутатський корпус цікавлять. Тут же ж питання в тому, що вони цікавлять і е, взагалі всю громадськість, да? Це те, що привертає увагу. Ну, з іншого боку, генеральний прокурор неодноразово говорив, що це тільки початок, що буде ще багато різних там подань, да, і є дуже багато там різних доказів, зібрано по різних питаннях. Ну, будемо сподіватися, що вони будуть ну, достатньо оперативно все це публікувати, і ми будемо стежити, ну, громадські журналісти, експерти будемо стежити за цією, ну, за розвитком цієї ситуації.
До речі, говорять про те, що мають бути подання іще на двадцять дев'ять суддів, аби позбавити їх суддівського імунітету, але для цього має запрацювати Вища рада юстиції, і якраз на цей тиждень планують, що зрештою вона буде обрана.
Ну, це також питання дуже, скажімо, болісне, да, тому що е, саме від реалізації, від роботи цієї ж Вищої ради, да, залежить, залежать подальші процеси реформування судової системи. От ми, е, скажімо, правоохоронні органи у нас заслужили на ту критику, ну, яка в їх бік лунає там, з боку експертного співтовариства, громадськості і так далі. Але при цьому ми забуваємо, що вони ж та діють в, в рамках діючого законодавства і в рамках тієї судової системи, яка на сьогоднішній день існує в країні. Тому що якщо ми хочемо від них вимагати якихось дуже ефективних там, чи ефектних, скажімо, заходів, да, то дуже часто виходить так, що вони заради реалізації цих заходів повинні порушувати діюче законодавство. Вони, звичайно, також на це не можуть піти, тому що вони завтра самі стануть фігурантами кримінальних справ. Тому тут питання я б розглядав в комплексі. Да, не можна говорити, чи висувати претензії там до одного міністра, чи там до Генеральної прокуратури, чи до Служби безпеки. Ми повинні розуміти, що у нас судова система надзвичайно є консервативною. Ну, можливо, помилка тут була в тому, в тому числі депутатського корпусу, що реформи треба було починати от якраз з судової системи, да, щоб суди запрацювали, щоб вони були максимально прозорі, але знов-таки вони вимагають для реалізації цих, ну, змін, да, якихось доказів з боку Генеральної прокуратури, там, Міністерства внутрішніх справ, в свою чергу вони говорять, що у нас не вистачає там чи повноважень, чи є імунітет, скажімо, у суді, зніміть імунітет. Тому ситуація насправді дуже заплутана. І тут от так склалося, що дуже багато що залежить саме від депутатів, да, як вони будуть голосувати, які вони будуть приймати рішення, яким чином вони будуть демонструвати, в тому числі суддям, да, що вони повинні діяти виключно в межах діючого законодавства, а не грати в якісь свої, ну, вузькокорпоративні ігри.
От задля цього, дивіться, Вища рада юстиції має, сьогодні має запрацювати, тобто її членів обирають за квотним принципом. Експерти говорять про те, що для того, щоб цей орган був незалежним, потрібно відмовлятися від так званої квотності.
Ну, питання квот – це, звичайно, дуже актуальне питання, але ну, тут хочеться задати питання в свою чергу, а що навзаєм буде зроблено? Да? Тобто, якщо не буде квотного принципу, хто їх буде обирати? Просто самі судді, скажімо, не, чи буде на це мати в майбутньому вплив там, чи президент, чи Верховна Рада, чи там, ну, різні е, організацій, які, ну, безпосередньо в самій структурі суддівського корпусу знаходяться.
Угу.
Тому насправді питання тут дуже складне, бо, розумієте, з одного боку, квотний принцип, з одного боку, да, він е, е, створює додаткові, я підкреслю, додаткові якісь елементи контролю. Да. Та ж Верховна Рада може контролювати частину, да, через свою, скажімо, квоту, там президент і так далі і тому подібне.
Угу.
Якщо його ліквідувати, тоді виникне питання, хто взагалі суддів буде, ну, контролювати. Е, ну, в деяких країнах, звичайно, там тиск громадськості дуже серйозний, там створюються громадські ради, які мають контрольні функції, там громадський контроль, він знаходиться на високому рівні. У нас на сьогоднішній день поки що цього немає. Тому я б до цих питань дуже обережно підходив. Можливо, є сенс внести зміни в це квотування, да, тобто змінити там на користь, ну, щоб, ну, більше, можливо, надати там можливості самим суддям обирати своїх же ж представників. Да? Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день повністю позбавитися цих квот ми просто не зможемо. Да? Тому що, я ще раз кажу, е, от така відсутність фактично відповідальності, ну, вона ж перетвориться на колективну безвідповідальність. Це дуже складна проблема, а в контексті нашої судової системи вона, ну, актуальною є в квадраті, да? Тому що від неї багато що залежить. У нас постійно корупційні скандали, які спалахують в цій судовій системі, тому на сьогоднішній день, ну, контроль повинен бути. В якій формі – це питання відкрите, про нього можна дискутувати. Наскільки мені відомо, громадськість неодноразово свої пропозиції висувала, в тому числі з приводу посилення контролю. Ну, питання тепер до Верховної Ради, чи підтримують вони ці ініціативи, чи будуть вони за них голосувати.
От стосовно громадськості, ви кажете, що сьогодні позиція не досить активна. Це проблема самої громадськості, чи, власне, громадськість, представники громадськості не мають елементів, механізмів впливу?
Ну, вони передусім не мають ефективних механізмів впливу. Тому що якщо ми подивимося на ті закони, які регулюють функціонування інститутів громадянського суспільства в Україні, то закони дуже гарні. В принципі, це визначали, визначали різні міжнародні організації, і, як це не парадоксально, значна частина цих законів була прийнята ще за минулої влади, скажімо. Да? Але проблема цих законів полягає в тому, в тому, да, що на папері вони чудові, але реальні механізми, реальні механізми реалізації впливу громадськості на процеси прийняття там, чи вироблення державної чи публічної політики, да, вони е, в цих законах надзвичайно погано прописані. Це перший момент. І другий момент, ну, давайте не забувати про те, що е, громадськість, вона в тому числі повинна брати на себе відповідальність. Якщо вона хоче впливати, да, вона повинна бути свідома, що е, частину якихось там чи повноважень, ці функції також перекладуть на неї, вони повинні будуть за реалізацію цих повноважень чи функцій нести відповідальність. У нас, на превеликий жаль, значна частина громадських організацій, вони до цього не готові. Якщо ми на сьогоднішній день подивимося на громадські ради, які створені при органах державної влади, да, то ми побачимо, що там дуже багато представників дуже дивних, ну я підкреслюю, да, дуже дивних громадських об'єднань. Які, таких об'єднань, які ніде особливо не фігурують, люди туди потрапили, тому що, ну, це певною мірою питання іміджу. Да? От я там член громадської ради при якомусь органі, я начебто впливаю на державну політику. По факту вони ні на що не впливають, збираються вкрай рідко, да?
І навіть не хочуть ні на що впливати, їм це в принципі не потрібно. Тому тут треба докорінно змінювати законодавство саме і в цьому контексті, тобто розширити механізми. Ну, ми на сьогоднішній день поки що не готові піти шляхом деяких європейських країн. Там зробили взагалі дуже просто. Там держава делегує частину своїх повноважень інститутам громадянського суспільства, ну, до яких відносяться в тому числі організації там, бізнесу, наприклад. Да? Ми поки що до цього не готові, але в контексті от контролю, скажімо, да, громадського контролю, там, громадської антикорупційної експертизи, в нас є багато дуже організацій, які можуть цим займатися, і що найголовніше, вони готові, вони просто не мають механізмів. Тому тут треба вносити також зміни, також зміни. Поки що, ну, мені так здається, руки до цього не дійшли, тому що в нас є набагато більш актуальні питання, які потребують от реальної уваги Верховної Ради. Якщо вони будуть вирішені і будуть додатково прийняті там закони, е, пов'язані з антикорупційною політикою, я думаю, що повернуться до цих питань, тому що треба вносити зміни в закон там певною мірою про громадське об'єднання, інші закони, щоб розширити можливість громадськості саме впливати. І впливати не декларативно, ну а дійсно реально.
Ну, стосовно актуальних питань, загалом початок цього пленарного тижня відбувся під егідою прийняття низки військових питань. Зокрема, Верховна Рада запровадила, в цілому прийняла закон, що стосується процедури запровадження воєнного стану і заборонила мобільний зв'язок у зоні, де відбуваються антитерористичні операції. Ну і загалом низку таких важливих військових законів. Це, власне, пов'язано із тою ситуацією, яка відбувається на Сході. Як би ви проаналізували ухвалення цих законів?
Ну, звичайно, вона напряму пов'язана з тією ситуацією, яку ми на сьогоднішній день маємо в зоні проведення антитерористичної операції. Це перший момент. Другий момент, звичайно, що ці закони є необхідними, необхідними, да, тому що на сьогоднішній день імовірність ескалації, відновлення активних бойових дій є надзвичайно високою. Да. Про це говорять і представники офіційної нашої влади, про це говорять наші закордонні партнери, про це говорять структури, які займаються, ну, безпосередньо там розвідкою, скажімо, да, якимись військовими питаннями і так далі. Я б навіть сказав більше, значну частину цих питань треба було приймати ще давним-давно, да, тому що дійсно в нас е, фактично війна, фактично війна, да, відбувається на сході України, при цьому е, органи, які відповідають, там, чи військові, скажімо, якісь структури, да, вони змушені діяти по законам, по старим ще законам, які не мають відношення до, от, до реальних бойових, скажімо, дій. Да. Тому всі ці зміни, вони є вкрай важливими, вони певною мірою мають такий, ну, випереджувальний характер, тому що е, поки що ніхто не планує запроваджувати військовий стан, да, але, скажімо, той же президент неодноразово говорив, якщо тільки, не дай Боже, почнеться там черговий якийсь наступ там бойовиків, ну, з допомогою, звичайно, російської армії, то на території України буде військовий стан ну, запроваджений. Тому треба всю законодавчу базу підготувати. Знов-таки, можуть же ж в процесі імплементації нових положень виникнути якісь питання, вони можуть потребувати якихось змін, тому тут треба Комплексно працювати, комплексно розглядати, враховувати, ну, в першу чергу, звичайно, інтереси е, там, Генерального штабу, наших Збройних сил, тому що вони несуть за це відповідальність. Е, ну, з іншого боку, е, ці закони, вони в тій же чи іншій мірі будуть торкатися е, і звичайних громадян. Да? Тому громадяни також повинні бути готові, якщо там будуть якісь, ну, незрозумілі чи недосконалі там положення, то ну, так, також до них потрібно вносити зміни. Тому я не виключаю, що ми і протягом наступних тижнів, тижнів да, також будемо в Верховній Раді будуть розглядатися якісь питання, які пов'язані якраз з проведенням цієї антитерористичної операції. Ну, питання актуальне, дуже важливе, і йому потрібно завжди приділяти дуже серйозну увагу, да? Тому що ну, не може бути такого, що знов війна почнеться, ми до неї будемо не готові.
Ну і е, робочі групи, які були створені менше місяця тому у парламенті, одна з них, яка розслідує корупційну діяльність, корупційну складову уряду, інша, яка займається розслідуванням підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги. І от одна уже з груп, що стосується корупційної діяльності, ми побачили, як вона намагалася зібратися цього тижня, да, робота саботується, оскільки члени уряду не приходять на цю комісію. Ну, принаймні в п'ятницю має відбутися вже відкрите засідання, наскільки я розумію, у сесійній залі з цього приводу. А чому так відбувається, на вашу думку, як би ви пояснили, хтось затягує цей процес?
Ну, е, я тут абсолютно не можу підтримати, скажімо, уряд в своїй позиції, да, тому що е, чисто технологічно, чисто технологічно їм треба було навпаки ходити на засідання цієї комісії, е, ну, направляти своїх представників. Я розумію, що, можливо, там деякі міністри, яких викликали, да, вони дійсно є там зайнятими, вони зустрічаються з міжнародними партнерами, чи не можуть відірватися від роботи, але принаймні можна ж прислати свого заступника, який буде компетентним, да, і він зможе відповісти на ті питання, які поставить йому ця депутатська комісія. Тому е, ну, така позиція уряду, вона, звичайно, не на користь іде, тому що е, з одного боку ми бачимо заяви, що в нас все чисто, ми готові надати необхідні докази, да? З іншого боку, коли питання йде до е, якраз обговорення цих доказів, да, представники уряду, ну, вони фактично саботують засідання цієї комісії. Е, ну, будемо, можливо, сподіватися, що от е, завтрашнє засідання, на якому деякі депутати, які входять до складу цієї комісії, вони вчора пообіцяли, що вони, ну, оприлюднять дані, в них дуже багато інформації, це певною мірою підштовхне уряд до більш активної співпраці, тому що в подібних питаннях треба співпрацювати. Якщо, якщо одна сторона не співпрацює, ну, я не скажу, що вона автоматично розписується в своїй вині, да, але відразу, ну, виникає дуже-дуже багато питань. Якщо ви на контакт не йдете, да, відповідно, можливо, там є якісь питання, які дійсно, ну, пов'язані там з корупцією, да, з якимись схемами, які там ще збереглися, які реалізуються.
Тоді це насторожує.
Да, звичайно, тому тут, ну, тут певною мірою, звичайно, питання інформаційної політики. Да? В уряді немає Попри те, що в нас є відповідне міністерство, да, у нас не, там немає єдиної якоїсь інформаційної політики. Ми іноді навіть бачимо, коли міністерства, ну, я не скажу, воюють між собою, да, але якісь питання, які можна було б вирішити в робочому порядку, вони виносять в публічний простір. Це також не дуже правильно. Ну, от, скажімо, евакуація наших громадян з Непалу, вона дуже гарно продемонструвала, там перекладали відповідальність Міністерства оборони на службу з надзвичайних ситуацій. Тобто це, ну, певною мірою є проблемою. І ми це бачимо, в тому числі в контексті діяльності цієї комісії. Да? Ну, можливо, самому прем'єр-міністру було б доцільно прийти, зустрітися, відповісти на питання хоча б один раз. Да? Цього було б достатньо, тому що, звичайно, коли до цієї комісії ніхто на зустріч не йде, то комісія буде приймати відповідні висновки, да, і, ну, робити достатньо жорсткі заяви. Це абсолютно логічно, абсолютно нормально. Ну, подивимося, як уряд відреагує завтра після, скажімо, публічного виступу представників цієї комісії.
А от стосовно тарифів, наскільки реально, що у, у разі, якщо висновки робочої комісії будуть такі, що потрібно їх змінити, знизити, наскільки реально, що а, Верховна Рада зможе змінити ситуацію? Чи це просто заяви напередодні, заяви політиків напередодні місцевих виборів?
Ну, певною мірою, звичайно, там є заяви політиків напередодні місцевих виборів, ну і не лише місцевих, а напередодні майбутніх, ну коли вони там не відбудуться, виборів парламентських. Да? Тому що коли тарифи приймалися, ці заяви вони не були такими активними. Да? Зараз, коли вони вже прийняті, вони почали діяти, з'явилися тут у нас нові розрахунки, згідно яких тарифи є там завищеними, їх треба зменшувати і так далі. Але, розумієте, ймовірність зміни цих тарифів в сесійній залі залежить навіть не стільки від висновків цієї комісії, скільки взагалі від ситуації на, ну, наприклад, на енергоринку. Да? Тому що давайте говорити відверто, у нас на сьогоднішній день в країні є фактично монополіст, монополіст, да, який надає послуги, ну, в контексті там електроенергетики, при цьому антимонопольний комітет не хоче визнавати його монополістом. Да? Це перший такий момент. Тому Верховна Рада, Верховна Рада, вона може прийняти рішення. І там достатньо є багато депутатів, достатньо в різних, скажімо, фракціях, і в опозиційних, і в провладних, які готові підтримати, тому що вони дійсно бачать, що в деяких моментах питання цих тарифів є завищені. Да? Але тут ми виходимо в площину е, приватного бізнесу, тобто людей, які заробляють на цьому гроші, ну наскільки от у держави вистачить сил надавити на цих людей, да? Ну, в законний передусім спосіб, е- змінити їхнє монопольне становище і змусити їх встановити тарифи, які є економічно обґрунтованими, да? Це питання поки що на сьогоднішній день відкрите.
Ну, на прикладі Коломойського держава змогла це зробити.
Ну, Коломойський, розумієте, він все ж таки працював в такій сфері, яка от безпосередньо до споживача, до, ну, пересічного громадянина, ну, вона відношення мала, але не пряме, скажімо. Да? А от питання, які пов'язані е, саме з комунальними послугами, комунальними тарифами, да, воно торкається е, великих наших власників, великих бізнесменів, які, я ще раз підкреслю, вони саме монопольне становище займають.
Угу.
Да? При цьому вони мають своїх, ну давайте говорити відверто, лобістів і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів. Вони будуть робити все для того, Щоб, ну, максимально відтермінувати можливе зменшення цих тарифів. Якщо тарифи і будуть зменшені, я не думаю, що це буде радикально. Тобто це буде там, ну, в контексті відсотків, а не разів. Це сто відсотків. Тобто шок, який був для населення, він шоком за великим рахунком соціальним і залишиться. Да? Зміни можуть бути. Ну, крім того, ми ж давайте не будемо забувати, що ми вступаємо в період вже літній, да? Е, ну, газу набагато менше почали споживати, запаси вже будемо робити, скажімо, на майбутнє, тому в цей період певне зменшення воно може бути. Да? Але наскільки воно буде стабільним, тому що ми ж давайте не будемо забувати, що нам пообіцяли поетапне підвищення там, до дві тисячі сімнадцятого року.
Угу.
Да? Тому от рішення цієї комісії, комісії да, в тому числі повинні торкатися не е, одномоментного якогось там, да, е, зниження, да, вони повинні в перспективі внести зміни, в тому числі в це поетапне підвищення.
Зниження. Угу.
Тобто воно повинно бути аргументоване, обґрунтоване, ну і, звичайно, в ідеалі вигідне всім, і державі, і споживачам.
Ігор Рейтерович, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.